Вон там ратуша. Вон зараз туди підемо. Труситься камера, бо я з костилем. Заздалегідь перепрошую. Я приїхав в Перемишль. От, через пару годин у мене квиток на Краків. От. Поки що трошки пройдуся. Подивлюся. Воно там ратуша попереду. Мені порадили туди сходити, бо там є Wi-Fi і хавчик. Ну, я не знаю, хавчик мені зараз не сильно треба. А от кави б я б дьорнув. Привіт, Європа!